Коли класичний сирник хочеться чимось прикрасити, зробити його смачнішим і цікавішим, і при цьому не переобтяжувати себе замішуванням тіста, пропоную цікавий вихід. На екрані ви бачите два варіанти сирників, які готувались з додаванням сухих зернових сніданків у вигляді шоколадних кульок і в формі лусочок. Виходить смачно, ефектно і корисно. А зараз приготуємо базовий варіант сирника, найвдаліший і перевірений рецепт. Усі інгредієнти найзручніше змішати в міксері, так маса виходить однорідною і ніжною. 600 г сиру і 3 яйця кладу в міксер. 4 столові ложки манки змішую з однією чайною ложкою розпушувача і висипаю в міксер. Також додаю дрібку солі і 3-4 столові ложки цукру. Додаю 50 г м'якого вершкового масла та 3 столові ложки сметани. І все змішуємо до ніжної однорідної консистенції. Перший варіант – сирник з шоколадними кульками. На дно форми висипаю шар шоколадних кульок, вони стануть хрусткою основою. Поверх викладаю вишні у власному соку. Далі рівномірно розподіляю сирну масу, а зверху знову кілька ложок шоколадних кульок. Під час випікання кульки трохи розм'якшуються знизу, а зверху залишаються хрусткими. У результаті виходить чудове поєднання ніжного сиру, соковитих вишень і шоколадного хрусткоту. Другий варіант – сирник із пластівцями у вигляді лусочок. Вони створюють зверху легку, хрустку скоринку, а всередині сир залишається ніжним і ароматним. Пластівці можна розкласти охайно, щоб вийшов гарний візерунок. Випікаємо при температурі 180 градусів Цельсія близько 50 хвилин. Після випікання сирник можна прикрасити мигдальними пелюстками. В результаті виходить сирник з легким хрускотом. У ньому приємно поєднується ніжність сиру та легка гірчинка шоколаду. Такі сирники виглядають святково, пахнуть домашнім затишком і готуються без особливих зусиль. Сирник з шоколадними кульками зверху можна прикрасити шоколадом. Це додасть кулькам більшої стабільності і вони будуть чітко триматись зверху. Подаючи на стіл, важко втриматися, щоб не спробувати. Сирники мають вишуканий вигляд, домашню щирість і аромат справжньої випічки, що наповнює кухню теплом. Щиро дякую за перегляд, буду дуже вам вдячна за вподобайку і підписку.